Привіт, друзі, ще раз. Я видалила попереднє відео і зараз поясню чому. Насправді я не вважаю, що я зробила щось неправильно, або щось протизаконне, або щось небезпечне. Можливо, в мене є певні упередження, та все ж таки вважаю себе людиною з критичним мисленням. Та я дослухаюся до думки своїх глядачів і глядачок. Я побачила, що це дуже чуттєва тема, настільки чуттєва, що багато хто перелякався через те, що я <clears throat> показувала вулиці, трохи показала вулиці міста, трохи показала, де ми що купуємо, куди ми їдемо, не називаючи насправді адрес, хіба що назви вулиць, однієї вулиці, мабуть, або двох. Показала якісь будинки і розповіла свої спогади з дитинства, сказала, де моя школа знаходиться і так далі. Вся ця інформація здалася деяким моїм глядачам, глядачкам небезпечною, такою, що може сприяти якимось небезпечним подіям, ледь не наводкам. Саме так. І ми не будемо в це гратися, але в першу чергу я роблю це, я видаляю це відео, тому що бережу вашу психіку. Я знаю, що люди, які це писали, вони справді налякані, вони, можливо, в чомусь нераціональні, а можливо, я, знову ж таки, в чомусь упереджена. Немає часу це з'ясовувати, тим більше я хочу, щоб максимально уберегти від зайвих хвилювань, від зайвого страху людей, яких я ціную, тих, хто довіряє мені і дивиться мої відео, продовжують бути підписаними і слідкувати за моїм життям. Наперед вибачаюсь перед тими, кому завдала ось таких емоційних гойдалок, переживання і зайвого переляку. Знову ж таки, зі свого боку вважаю, що дотримувалась всіх правил зйомки, не знімала нічого небезпечного, ніяких переміщень, нікого нікуди, бо я цього і не бачу насправді. <laughs> Я цього би і не робила, але ну, таке, менше з тим. Гарного, спокійного вечора. Я єдине, що, мабуть, доредагую, додам ту частину відео, яку я знімала вже вдома, там, де я закликаю вас долучатися до зборів для військових. Тож додивіться, будь ласка, це відео до кінця і побачимося вже в наступних відео. Наперед буду обережніша, щоб не травмувати зайвий раз тих, для кого ця тема занадто чуттєва. Добре, дякую. Друзі, я хотіла б нагадати, а для тих, хто нещодавно підписався, розповісти, що я на постійній основі допомагаю благодійному фонду «Слобожанські ластівки». Засновниками цього фонду є моя сестра рідна і її чоловік. Вони харків'яни, весь час знаходяться в Харкові і зараз активно допомагаємо військовим. Робимо це вже понад 2 роки.
Тож я постійно пропоную, закликаю долучатися до наших зборів. Ми постійно збираємо на комплектуючі для FPV-дронів, збираємо, знаємо безпосередньо тих майстрів, які готують ці пташки, що завдають значної шкоди нашим ворогам. Тож потрібні постійно кошти на це. І також ми зараз, у нас поточний збір на автівку, зібрали менше половини за більш ніж 2 місяці. Це дуже повільний збір, але що поробиш, сума значна, 300 тисяч гривень. А додатково до цього збору я ще проводжу лотерею благодійну і розіграю ось цей сервіс французький, чайний, він антикварний, принаймні точно має свою історію, тому що придбала я його на так званій французькій барахолці, а насправді я розповідала про це місце, це Емаюс, де можна придбати саме речі, які були у використанні. Секунду. У сусіда почалися ремонтні роботи, одночасно почалася повітряна тривога, але десь подалі. Отже, цей сервіс я пропоную за донат, за білетик від 100 гривень. І кожні 100 гривень – це шанс виграти цей сервіс. Він зараз знаходиться у Франції. По поверненню я його обов'язково пакую, і тому, хто буде рандомно обраний з тих, хто долучився до цього збору, я оголошу переможецю, переможця і відправлю перевізником. Це перевірений за цей час перевізник, тож будьте впевнені, що ви свій подарунок отримуєте. Якщо вам не цікавить посуд, не цікавить французька порцеляна, цей сервіс, то ви можете легко мені надати дані ваших знайомих, друзів, родичів, яким буде цікаво теж і радісно отримати такий подарунок. Тож не думайте, не обмежуйтесь тільки тим, що вам, можливо, саме цей лот і буде нецікавим. Під цим відео і під всіми відео на цьому каналі є реквізити, де проходять ці збори, де ви можете долучитися посильною, прийнятною для вас сумою. А також є посилання на телеграм-канал «Слобожанські ластівки», там, де постійно є звіти від військових, є звіти по зборах, є вся необхідна інформація і, звичайно, заклики до поточних зборів. Все те, що, ну, ось класично зараз волонтери роблять, те, з чим ми працюємо, ми не виключення, я допомагаю активно це робити. Ми, звичайно, з вами, з моїми глядачами, глядачками зібрали вже доволі суттєві суми, закривали збори, купували автівки, засоби захисту, РЕБ, FPV-дрони постійно ми збираємо суттєві ці суми. Тож, думаю, і цього разу ви теж долучитесь, не будете байдужими, не пройдете повз. Я знову ж таки нагадую, невелика сума, вона долучається до загального кошика. І ось такими невеликими кроками ми робимо велику справу. Тож сьогодні вирішила окремо ще раз про це нагадати, ще раз вам сказати, що під цим відео і під всіма відео ви знайдете необхідні реквізити. Якщо ви за кордоном, можете скористатися PayPal, теж є така можливість. І давайте триматися разом. На сьогодні це все. Я небагато знімала, але намагалася теж якось урізноманітнити те відео, яке ви зазвичай бачите на цьому каналі. Розповідатиму і надалі. Сьогодні ось святкуємо день народження Лії, і мені одна постійна глядачка нагадала своїм коментарем під відео п'ятирічної давнини, коли я на 38-му тижні вагітності разом з сім'єю поїхали ми на море, на Чорне море, були в Коблево, і там я знімала теж влог. Якщо зараз видасться мені хвилинка, я зроблю дописом це відео нижче, і ви зможете на каналі також його переглянути і порівняти, наскільки ми змінились. Лія точно змінилася, бо там вона була в мами в животику ще. Так, це буде цікаве. Цікаво це переглянути мені також, бо трохи забуваються, звичайно. Бо здається, що це було просто інше життя. Це було в іншому житті. 5 років тому. Це було ще до, до, до. Добре, все, не буду більше затягувати. Дякую вам за те, що пишете коментарі, за ваші вподобайки. Просто ви мене засипали ними. Я такої кількості ще не бачила, майже 3000. Перед останнє відео набрало вподобайок. Це просто величезна цифра. Я вам дуже за це вдячна. Відчуваю вашу підтримку. Відчуваю ось те, що не дарма я все це роблю. Продовжую для вас знімати відео, виходити на зв'язок. Добре, будемо робити це далі, будемо разом. Дякую, все, бувайте.